Слухайте, я теж полюбляю там бані, сауни, але у всіх є такий дебільний друг, коли прибігає, блядь, в эту суху сауну, там фінська чи як називається, я в цьому не спеціаліст. Блядь. І, сука, дебіл забігає і сразу з водою, блядь, на камні, на три літра. Вилил. А там взагалі сто сорок вже. І він такой сидить, ну давайте, давайте, хто більше мене просидить? Ти що, дебіл? Ну ми туди не заходили, він сидів, блядь, визвали швидку, забрали. Артеріальне давление, блядь. Типа на рекорд пошел. Я говорю, так а навіщо ти це робиш? Ти що, неадекватний чи що? Та ні, треба кості пропарити. Ну, слухайте, взагалі оці е, веники, да, якими б'ють, там треба вміти, ну, как би, да, іми працювати цими вениками. У мене два дебіла, блядь, взяли ці веники. Ну, один второму то ли гроші должен был, я не знаю. Він, блядь, начал цими вениками убить. Тот, блядь, с телесными уехал, да. Того мусора забрали, все, он просто его там убил этими вениками. Ну, треба ж якось, блядь, ну розумітись, народ. Це ж веники, їм не треба там ну, касатися, да? Та он його просто отак, як добрий вечір. Отак дуплил. Та еле чуть не сдох, еле откачали. Це ж, народ, ну треба ж щось бані, сауни, якось, ну, якась культура має бути. Ви можете просто не бухати. Ну чому ви нажретесь, блядь? Потім в цю баню, потім, блядь, оці градуси, потім якийсь дебіл, блядь, візьме туди, ліване три літри води, блядь, на ці камні. Це ж не має бути, блядь. Ну просто приди чая попій. Ну це ж ти ж прийшов оздоровитися, блядь. Вони так оздоровляться, блядь, до сих пор половина в комі лежать. Оце, блядь, оздоровилися. Хуй, конечно. Да, ну, а взагалі для мене, от чи особисто для мене, це баня, це просто предбанник, все. Я в предбаннике п'ятдесят грам коньяка, я тут, все. Я загораю. Все, я від вас ловлю, вайб. Тому всім хорошого настрою, народ. Побільше посміхайтеся. Все буде добре.